тридцять вісім військових з Кривого Рогу загинули вісім років тому в так званому «зеленому коридорі» під Іловайськом. Боєць з позивним «Фіник» говорить, двадцять шість з них були з батальйону «Кривбас». двадцять дев'ятого серпня їхні побратими зібралися на Алеї Слави у Металургійному районі.
Та це важкий день, дуже важкий. Це дійсно у других, у багатьох людей це другий день народження, а у багатьох кінець життя. Я отримав поранення на День Незалежності. Тобто я сам вихід вже, ну, можливо, слава Богу, не застав. Можливо.
Син Наталі Карайван служив у складі батальйону «Кривбас» з дві тисячі чотирнадцятого року. Під час виходу з Іловайського котла він вижив. Після цього продовжував захищати Україну.
У мене син служив з самого початку війни, чотирнадцятого року. Він був ранений теж в Іловайському котлі чот- е, одинадцятого серпня чотирнадцятого року. Потім він служив до останнього, до двадцять другого року. І двадцять другого року він пішов захищати опять нашу рідну Україну. І у березні він загинув. одинадцятого березня він загинув під Києвом, в селі Захарівка. Мені дуже жалко його. Він у нас був спортсмен, він участвував в іграх нескорених. Він дуже-дуже у нас хороша дитина, поважна. Він був, е, цим, м, сержантом, командиром взвода. Так сталося, що він загинув.
Бойові побратими, учасники АТО, рідні та друзі поклали квіти до монументу «Іловайський хрест» та хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.